Якось мене запитали, що означає продати душу дияволу. Довелося мені трохи попорпатися в Гуглі, щоб знайти витоки цього явища. Знайшов багато згадок у художній літературі, знайшов багато правил, за якими це можна зробити. Початку так і не знайшов. Але він точно не з Біблії. Тож я прийшов до висновку, що продавання душі дияволу вигадав якийсь письменник-фантаст або якийсь письменник-містик, щоб хайпонути на цій темі. Правда, він тоді ще не знав слова «хайп», але схоже, що це йому таки вдалося, адже цю ідею підхопили інші письменники, сатаністи, а також поціновувачі окультизму і потойбіччя. Але з іншого боку, а раптом така дія можлива? А раптом дияволу справді важливо прибарахлитися моєю душею? Для цього варто зрозуміти, що таке душа і чи реально е, взагалі торгувати нею. Звичайно ж, Біблія нам дає чітке визначення, що воно таке. Мало того, навіть формула прописана. Прочитаємо, як Бог створив душу. Взявши порох з землі, створив Господь Бог людину і вдихнув у її ніздрі дихання життя, і стала людина душею живою. Отже, формула така: тіло плюс дихання життя дорівнює душа. Розшифруємо терміни. Тіло – це мертве тіло, яке ми бачимо після того, як людина померла, тобто це труп. Бог створив труп людини, але далі він зробив його живим. Яким чином? Вдихнув у нього дихання життя, енергію, завдяки якій людина може бути живою. Прошу зауважити, що Бог вдихнув не душу, а дихання, енергію, яку часто Біблія називає духом. Він не має мислення, почуттів, він, він не може бачити чи чути. Він як електроенергія робить живою душу. Отже, душа – це жива людина. Кожен з нас зараз – це душа. Ми й самі використовуємо цей термін для позначення людей. Наприклад, в аудиторії зібралося сорок душ. Коли ж людина помирає, сказано так. Порох повернеться в землю, з якої вийшов, а дух повернеться до Бога, який його дав. Куди дівається душа? Її не стає, адже душею названа жива людина. Відповідно, саме поняття «продати душу дияволу» втрачає сенс, якщо брати до уваги пояснення Біблії. Так, звичайно, якщо підходити метафорично до цього поняття, то можна говорити, що таким продажем є відмова служити Богу, поклоніння сатані і тому подібне. А він зацікавлений у тому, щоб кожен з нас відмовився від вічного життя, яке нам пропонує Господь. А оці всі ритуали для продажу душі – просто забавка для диявола, який використовує їх для того, щоб люди чимось були зайняті, аби не йшли до Бога.